Що вигідніше, робота на укол чи робота по годину? Зараз розберемо, коротше, е, робота на укол, як вона працює. Якщо ви майстер чи знаєте роботу, вам вигідніше робота на укол, тому що ви прийшли, оцінили за об'єкт, порахували собі квадратуру, оцінили, е, за яку суму ви можете це зробити. Якщо ви домовилися, от за таку суму ви робите. Ви можете це зробити за п'ять годин, що по годину ви би робили п'ять-десять годин. Тобто ви виграєте в часі і ви виграєте в, е, в сумі, тому що можна заробляти більше. Погодинно, це я рахую, що робота погодинно це м- тоді, коли ти не знаєш роботу, тоді ти, коли ти м, хочеш робити розслаблено, не напряжно, коли тебе не тиснуть бабки, коли ти можеш робити, робити спокійно і мати, наприклад, на годину сто вісімдесят корон на годину і собі просто робити. Напишіть в коментарях, який вид роботи ви би обрали, і якщо шукаєте роботу, напишіть плюс, ми з вами зв'яжемось.